Це Андрій. Він закінчує 11 клас, йде на золоту медаль, але ось халепа. Він забув, що на нього чекають відсвяткувати його ж день народження. Він сильно поспішав і потрапив у ДТП.
Хто ти? Я тебе десь бачив. Ти з царства?
Князь, придворний, та навіть другорядний герой твого улюбленого фільму, неважливо, я сама сутність твого спасіння. Як бачиш, в тебе жодної подряпини. Моя заслуга.
Гаразд, а що мені потрібно було зробити, щоб не впасти в аварію? Як цього можна було уникнути?
Ну дивись. Що ти робиш?
Записую.
Де ти взяв олівець?
Ну ми ж там. Варто лише подумати, і воно з'явиться.
О, ні. Забудь. Але, гаразд, я відповім на твоє запитання. По-перше, тобі потрібно було підійти на пішохідний перехід, потім дочекатися зеленого світла, три рази подумати, чи точно йдеш в ту сторону, а так, наче все.